Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі, де буде багато в'язання, присмаченого львівським колоритом. Запрошую до перегляду. Але сьогодні у нас коротеньке відео привітання з початком другого сезону роботи каналу. І сезон тут має обидва значення, і як сезон серіалу. І також мені дуже важлива сезонність у в'язанні. Саме тому я назвала це відео «Весна, літо, осінь, зима і знову весна». Це один з моїх улюблених фільмів, і мені здається, що в в'язанні раніше, знаєте, був такий стереотип, що це суто зимове заняття, тепер в нас воно стає і літнім, і мені дуже подобається ця зміна сезонів, підлаштування в'язання під кожен сезон. Тож я би хотіла зробити такий наголос на цьому у другому, умовно кажучи, сезоні мого каналу. Я сподіваюся, що відео у цьому сезоні входитимуть, якщо не частіше, то точно не рідше, ніж раніше. І, власне, що ще хочу зробити зараз у цьому коротенькому ролику, це нарешті розіграти книжку і проектну сумку, яку я обіцяла розіграти. Я дуже перепрошую за таке шумне місце, але хотілося зняти саме от на цьому тлі. І, власне, в мене тут 69 номерків учасників, які захотіли виграти сумку, книжку і ще приємні дрібнички. Зараз перемішаємо і наосліп я виберу. Номер 52. Якщо це ви, то напишіть мені, будь ласка, в Директ в Інстаграм. Дякую вам за перегляд, до нових зустрічей, бувайте!